Всім привіт, канал Makkarr п'ять. Сьогодні я вам покажу моє искусство. Перед, почам... в- Перед початком ролику підпишитеся на мій канал. Ми йдемо к десяти підписникам. Дякую, якщо підписалися. І ми починаємо. Перша моя думка. Е, Я хочу, щоб всі, хто дивляться цей, е, цей, е, це відео, я хочу, щоб всі підписалися. І починаємо. Е, В першій частині я там розказував, розповідав про першу, ну, про е, саме головне. А це друга частина. Ще я граю, е, ще я займаюся тенісом. Я колись був у Карпатах е, недавно. Е, рік, два роки тому. Я хочу у майбутньому грати у Барселоні. Ні, барс... ні баскетбольні, е, ні баскетбольної команди, а футбольної. Там, там де грає Левандовський, Ламін Ямаль, Рафінья. Продовження у наступному відео. Слава Україні, героям слава! І ми закінчуємо цей, ві- це відео. Дякую за просмотр. Е, Також підписуйтесь на мій канал. Ми йдемо к десяти підписникам. Якщо підписалися, дуже дякую вам. І всім пока!